Всім доброго дня і мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую займатися гіпсом. Ось відлила я таку штучку, будемо так казати. Це форму я брала пляшечка з Активії. Ось така вийшла в мене ніжка. Далі я з отаких штучок, це від кави, верхушечки, відлила ось таку підставочку. І ще так само хочу відлити таку підставочку, ось так наверх, і місце для свічечки. А це під низ, щоб на цій підставочці стояв ось цей підсвічник. Зараз я отак його лежачи вам покажу. Ось так це планується. Ось, і ще зверху ця підставочка. Зараз я це все буду відливати. Ця ось була Активія, я її розрізала, коли виймала ту серединку. Тепер я її зліпила скотчем. Ось вона зліплена. І буду ще раз її відливати. Як завжди, на око беру гіпс. В принципі, гіпс брати треба дивитися на упаковку гіпсу, що там написано. Одна частина води взагалі завжди і дві частини гіпсу. Виходити з такого. А там уже дивитися, гіпс гіпсу, як то кажуть, велика різниця. Ось це буду робити. Ось ці свої багаторазові, одноразові. Я їх скотчем також склеїла, ще хочу зробити одну. Ось ця в мене є одна, ще до неї до пари хочу зробити ще одну таку штучку. Що я ще робила? Я ще робила ось такий гарбузик. Я ще покажу, як я його робила. Це я перший раз його робила. Так як вже багато таких відео є, в носочок пережимала ниточками і так далі. І що я тут зробила? Тут лишилася така ямка в мене, і от я висушила хвостик від гарбузика справжнього. І зараз я гіпсом його хочу сюди приклеїти. Залью гіпс і прикладу ось цей хвостик. Так що приступаю до роботи.
Лила я форми, мішечок залитий гіпсом, тиквочка ця залита, хвостик, серединка підсвічника, верхушечки. Ось таке сердечко, тут всередині свічечка, щоб було місце для неї потім. Ось ці підсвічники, цю пташечку і гарбузик я відливала сама з гіпсу і на сирий гіпс приклала на підсвічничок. Ця коробочка в мене невдача з неї вийшла, вона потім розвалилася, тому її в мене і нема. Ось там далі теж в мене ці мої чорненька коробочка залита. Так що я, в принципі, справилася з усіма завданнями, які собі ставила. Підсохли мої заготовки до підсвічників. Я їх вишкурила, де змогла. Тепер я хочу їх зібрати до кубки. Відшліфувала я ось ці місця, де вони мають бути з'єднані. Ось так. Тепер я хочу попробувати їх з'єднати. Читала я багато, як це робиться. Ну, буду пробувати робити такий розчин, ось тут гіпс, вода і ПВА. Побачу, що в мене з того вийде. Таке я вичитала в інтернеті, буду пробувати. Ось так сюди нанесу. Так, і сюди. Попробуємо. Так, ось тут трошечки виліз в мене гіпс, я його зберу. Тут я все рівно буду прикрашати відливками. Зараз я ще тут додам гіпсу трошечки. Ось так. Тут щілинка виходить чомусь. Я її хочу замастити гіпсом. Ось так.
Ну, ось так це виглядає. Ось тут я замастила щілинку. Тепер ставлю на просушку. І таким же самим чином я хочу зчепити ще й оці підсвічнички. Так, а тепер я їх переверну. Постараюся так акуратно ось так перевернути. Ось щось воно мені тут не дуже подобається. Так. І ось так. Отут у мене така штука. Зараз я її закладу гіпсом. Це серединка з баночки. І все, залишаю це все на просушку. Поки підсихають мої підсвічнички, я підбираю декор, відливочки акрилові, які мені підійдуть для цієї моєї задумки.
Склеїлися мої підсвічники. Ось такий вони мають вигляд. Ось. Отак. Що я ще зробила? Я ще додала ось такі відливочки. Кругом тут наклеїла акрилові відливки. Клеїла я їх на клей Момент Кристал. Пробувала на ПВА, воно не чіплялося. Я взяла Момент Кристал, він вже в мене закінчився, я його викинула. Але це такий клей універсальний і дуже гарно він мені підклеїв оці відливочки. Ось такий вигляд мають мої підсвічнички. Ось тут низ, такий низ отут. Ось тут верхушечка. Що я буду робити далі? Далі я їх хочу зробити в такому стилі, як у мене вже зроблена вазочка є в попередніх відео, подивіться, будь ласка. Там в мене є підсвічнички з кружечок і вазочка там зроблена. Я хочу ще ці підсвічники зробити в такому самому стилі. Тобто я їх розфарбую, зафарбую чорною фарбою і зверху виділю рельєфи античною металіком, античною бронзою. Ну, приступаємо до роботи. Ось чорна фарба, і я приготувала металік антична бронза. Починаємо розфарбовувати. Стараємося зайти у всі щілинки. Ось такий вигляд мають після фарбування мої підсвічники. Тепер я їх добре висушу. Ось такі вони гарні. На очах робляться все гарніше і гарніше. Тепер я їх добре висушу і пройдуся по своїм рельєфам ось такою бронзою, металік античною бронзою. Підсохли мої підсвічники, беру я металік античну бронзу, відбиваю пензлик і по виступаючих частинках провожу фарбою, виділяю рельєф.
Ось так виглядає мій підсвічник. Це саме робимо і з оцим другим підсвічничком. Ну ось такий результат моєї роботи. Заливки в те, що в мене було під руками. Серединка з пляшечки з-під йогурту, це з-під кави серединки, відливочки і гіпс. Ось така в мене вийшла цікава робота. Ось підсвічники. Далі, ось такі заливала теж в таку формочку для кексів. І сюди ось така виходить свічечка. Далі ось це я робила форму сама з силікону і крахмалу, заливала сюди гіпс, ось такі вийшли, і залила свічечку. Ось такі вийшли в мене ракушки. Такий підносик в мене є в попередніх відео. Ось ці такі шикарні вийшли заливочки в такому осінньому стилі. Це теж я робила сама оці молдики, ви бачили в цьому відео. Цю тиквочку, гарбузик такий. Ось приліпила для цього гарбузика цю хвостик. Так він виглядає. Прекрасно він тут причепився. Ось оці заливочки ми робили теж. Фарба і зверху металіки. Такий шикарний виходить результат. Так, далі. Далі я коробочки залила ось такі квадратики і вставила сюди скрепочку таку. Це прекрасна буде штучка для такий тримач собі фото. Ось так вставляємо сюди фото і ставимо на столик. І така собі виходить краса. Можна їх окремо тримати. Ось так. А можна ось з коробочки з-під маленьких соусів відлила знов я таку відливочку, підносик, свічечка. І ось так може бути прекрасно стояти ось цей квадратик. Ось. Такий результат моєї роботи. Ось. Ну, загалом я задоволена своєю роботою. Ось така робота. І ще я відливала ось такий кашпо таке маленьке, теж заливала. Це ще воно потребує доробки.
От. Ось такий результат моєї праці з молдами з силікону і крахмалу, які я при вас робила, і заливала гіпс в те, що в мене є під руками. Дякую, що ви були зі мною на цьому майстер-класі. Заходьте на мій канал, запрошуйте друзів, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно буде почути ваші відгуки про свої роботи. Ставте дзвіночок, тисніть, щоб бачити надходження слідуючих моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!